Всіх вітаю! Ви на каналі про настілки. Мене звати Ярослав.
А мене звати Росава.
І не просто Росава, а Росава Ярославівна.
І сьогодні ми хочемо вам розповісти про гру "Острів котів малюй та мандруй".
Мандруй та малюй від видавництва Geekach.
Тож не будемо тягнути час. Поїхали!
До правил! У цій грі ми з вами будемо виступати у ролі котячих рятівників.
І будемо саджати їх на наш корабель і вести їх додому.
У мене недавно вийшла розпаковка цієї гри, якщо ви не бачили, ось тут посилання. І в тій розпаковці було ще дев'ять отаких карток, які треба замінити. Ви знаєте, я думав, що там просто в грі картки з помилками і їх треба замінити. Але подивіться, в чому недолік тих карток, які треба поміняти. Ось картка, яку треба замінити. Ось картка, на яку її треба замінити. Ось дивіться, в старих картках трошки менша окантовка карт, ніж треба. Бачите, ось яка вона в звичайних картках товстенька, яка тут маленька. І ось треба замінити на нормально. Я вам скажу, я б навіть не помітив, якщо б грав, що там щось не так. Це дуже відповідально. Лайк і підписка цьому видавцю. Гікач молодці.
Починаємо підготовку до гри.
На початку гри кожен гравець отримає ось такий листочок з завданнями і ось такий планшетик з човном.
І шість фломастерів.
Також у нас в грі є дві колоди. Зелена колода – це колода котів, і синя колода – це колода завдань.
Перед першим раундом ми будуємо наш острів.
І робимо це таким чином. В першому рядку викладаємо першу і третю картку зеленого кольору, а другу і четверту синього кольору.
Тепер У другому рядку перша картка зелена, друга картка зелена і четверта картка зелена, а третя картка синя.
Давай. І у третьому рядку ми викладаємо першу, другу і третю картку зеленого кольору і четверту картку синього кольору.
І таким чином нам треба буде викладати карти на початку кожного раунду.
Викладаємо на стіл отакий трек раундів і отакий кораблик кладемо на сімку. Як ви зрозуміли, гра у нас буде відбуватися сім раундів. Після цього гра починається.
В цій грі не треба визначати першого гравця.
Тому що всі гравці малюють одночасно. Кожен гравець на початку раунда обирає для себе один стовпчик. Його задача намалювати на своєму планшеті всіх котів з цього стовпчика.
Наприклад, я обираю ось цей стовпчик, і мені на своєму човні треба намалювати цих котиків.
Котиків можна малювати в будь-якому порядку. Не обов'язково спочатку першого, потім другого, потім третього. Можна це робити як захочете. Можна, наприклад, спочатку другу, потім третю, потім першу. Але якщо вам зустрілась картка, на якій намальовано два коти, то цих двох котів ви повинні намалювати підряд.
Наприклад, ось тут вона лежить, не можна намалювати жовтого кота, потім червоного і потім синього. Тобто, якщо ви намалювали жовтого, треба відразу і синього намалювати, або навпаки, синього, жовтого, потім приступати до наступних котів з інших карток.
Якщо у вашому стовпчику з'явилася синя картка із завданням,
То ви це завдання відмічаєте на вашому листочку з завданнями. Для зручності в лівому верхньому кутку кожної картки завдання вказаний номер цього завдання. Тобто ви просто знаходите цей номер у себе на листочку і от тут відмічаєте. В даному випадку у нас завдання номер двадцять три. Якщо ви до кінця гри виконаєте це завдання, то ви отримаєте переможні очки, які вказані на цьому завданні.
і всі очки отримає тільки той гравець, який відмітив це завдання на своєму планшеті.
У нас в грі є коти п'яти базових кольорів: синій, зелений, червоний, пурпурний і оранжевий.
Але на картках цей колір зазначений як жовтий.
Також на нашому полі вам будуть траплятися картки, на яких намальований кіт на коричневому фоні. Це ошакси.
По-нашому джокери.
Тобто цих котів можна намалювати будь-яким кольором на ваш вибір. Але ви повинні зарані визначити, якого кольору вони будуть, взяти фломастер цього кольору і малювати цього кота, як і звичайного кота.
Також у грі будуть з'являтися картки з скарбами.
Скарби бувають двох типів. Отакі жовтенькі – це рідкі скарби, і ось такі червоні, вони загальні скарби.
Скарби у човні ми будемо малювати чорним кольором.
І рідкі скарби будемо позначати буквою R, а загальні скарби будемо позначати буквою Z.
Якщо на карті намальовано більше, ніж один об'єкт і більше нічого не написано,
То ви повинні намалювати всі об'єкти з даної картки. Якщо ж на картці знаходиться декілька об'єктів і написано «або», то ви повинні намалювати всі об'єкти, які знаходяться нижче слова «або», чи всі об'єкти, які знаходяться вище слова «або». Ось в даному випадку ви малюєте або цей скарб, або цей скарб на ваш вибір.
також є картки, на яких написано слово «будь-які».
От як в даному випадку. На картці знаходиться чотири скарби і написано два будь-які. Це означає, що ви можете намалювати на цій картці два будь-яких об'єкти на свій вибір. Не обов'язково або два зверху, або два знизу, як у цій картці. Тобто можна цей і цей, або, наприклад, цей і цей. Ну, ви зрозуміли.
Тепер розкажемо детальніше про планшет гравця.
На планшеті гравця це намальований наш човен, куди ми будемо садити наших котів. Отакі ось значки – це щури.
які нам бажано замалювати своїми котами. Отакими товстими лініями відокремлені каюти. Щоб не заплутатися, в кутку кожної клітинки каюти намальований один і той же символ. Ось, наприклад, дивіться, тут намальована папуга. Бачите, тут вся каюта, в кожній клітинці папуга. Ось тут відкусане яблучко. Ось тут і ось тут у нас місяць і зоря. Ось тут у нас намальована пшеничка. Тут знову папужка. І ось ця найбільша каюта, на ній нічого не намальовано.
І всього у нас на планшеті сім кают.
Ще у нас на планшеті знаходяться мапи скарбів. По одній мапі кожного з п'яти базових кольорів. Бачите, пурпурова, червона, оранжева, зелена і синя.
В лівому нижньому кутку планшета у нас намальовані особливі дії.
У кожного гравця є п'ять особливих дій, з яких він може використовувати максимум одну дію за раунд і не більше трьох дій за всю гру. Тепер давайте докладніше, які це дії. Перша дія – вибрати одну додаткову картку з будь-якого іншого стовпця. Що це означає? Наприклад, я вибрав ось цей стовпець до замалювання. І додатково я ще можу обрати ще одну будь-яку з карток, щоб її намалювати. Наприклад, ще додатково цього котика намалюю. Або, навпаки, ще додатково оберу, замалюю ось це завдання.
Після того, як ми використовуємо дію, ми ставимо галочку напроти дії.
Наступна дія – вибрати по одній картці з кожного ряду замість стовпця. Тут все просто. Ви можете обрати не один стовпець, а просто, наприклад, одну картку звідси, одну звідси, одну звідси.
Третя дія. Вибрати ряд замість стовпця. Замість стовпця обирайте ряд. Наприклад, ось цей, або цей, або цей.
І замальовуєте всіх котиків з цього ряду. Тобто таким чином ви намалюєте не трьох, а чотирьох котів. Наступна дія – двічі намалювати вашого наступного кота. Тут все просто. Ви обрали стовпець, малюєте трьох котиків і будь-якого з них можете намалювати два рази.
І остання дія. Двічі намалювати ваш наступний скарб.
Воно працює так само, як з котами, але зі скарбами. Якщо у вас в стовпчику попалася картка зі скарбом, ви можете його намалювати два рази.
Свого першого кота ви можете намалювати будь-де на вашому кораблі.
Але всі наступні об'єкти ви повинні малювати поруч з тим, що було намальовано раніше. Кожен ваш наступний об'єкт повинен дотикатися хоча б однією клітинкою до попередніх об'єктів. По діагоналі їх робити не можна.
Наприклад, я вибираю ось цей стовпець. І першого котика я хочу намалювати ось цього пурпурного.
Друге, я малюю червоного.
І він повинен хоча б однією клітинкою дотикатися до першого котика.
І третього я малюю синього котика.
І як ви розумієте, він повинен дотикатись або до червоного, або до пурпурного, або до обох з них. Але якщо Бросала захотіла намалювати синього котика отак, наприклад, що він дотикається тільки кутиком, так малювати не можна. Саме хоча б однією клітинкою повинен дотикатись. Тобто або от тут, або отут.
Малюю на своєму планшеті.
Що стосується кают. Один котик може знаходитись одночасно в двох або навіть в трьох каютах. Ну, тобто не обов'язково притримуватись оцих меж. Можна кота намалювати так, що частина його в одній каюті, частина в іншій. Навіть можна намалювати отак, що частина в одній каюті, інша частина в іншій, інша в третій. Не мається на увазі, що так кіт розлігся. Це мається на увазі, що це ареал, щоб коту було комфортно плисти на вашому кораблі.
Як працюють мапи скарбів?
Якщо ви клітинку з мапою скарбу замалювали котиком відповідного кольору, наприклад, ось я малюю синього котика, і він хоч одною клітинкою перекриває мапу скарбів, то ми маємо право додатково намалювати один з чотирьох загальних скарбів, які зображені на картці раундів. Тобто або отакий, або отакий, або отакий, або, відповідно, отакий.
І нагадую, що скарби малюються чорним кольором. Після того, як всі гравці намалювали своїх котиків чи скарбів, перший раунд, або який у вас там раунд, завершується. Нормально?
Ні.
А, ненормально.
В кінці раунду всі дванадцять карток, які брали участь в цьому раунду, скидаються, і замість них ми виставляємо нові по таким самим правилам, як і на початку першого раунду. І на лічильнику раундів корабель пливе на наступну цифру. Коли корабель дійде до символу руки, гра закінчиться. Коли ви малюєте котів, вони не мають права перекривати один одного або виходити за межі корабля. Якщо ви не можете намалювати кота, не порушивши одне з цих правил, то ви його просто не малюєте.
Після того, як закінчився сьомий раунд, ми переходимо до підрахунку очок.
Як рахувати очки? У нас в грі є таке поняття, як котяча родина. Це три або більше котики одного кольору, які хоча б однією клітинкою дотикаються один до одного. Ну, тобто вони не всі між собою повинні дотикатися, але хоча б один до іншого. Наприклад, ось в даному випадку Котяча родина синіх котів складається з трьох котів. Тобто один, два, три. Цей дотикається лише кутиком, він не рахується. Бачите, ось цей однією клітинкою дотикається і оцей хоча б однією клітинкою.
В правому нижньому кутку вашого планшету знаходиться табличка.
В цій табличці вказано, за яку кількість котів в родині ви скільки очок отримаєте. Наприклад, за родину з трьох котів отримаєте вісім очок, за родину з чотирьох котів одинадцять очок і так далі. Якщо раптом сталася така ситуація, що в вашій родині більше, ніж десять котів, то за кожного наступного ви отримуєте додатково по п'ять очок.
В кожну клітинку ви вписуєте, скільки очок ви отримали за родину кожного кольору.
Наприклад, в даному випадку синю родину ми записуємо вісімку. За кожен рідкий скарб на своєму планшеті ви отримуєте додатково по три очки. Наприклад, у даному випадку у нас два рідких скарби, ми отримуємо шість очок. Загальні скарби не рахуються.
Далі ми перевіряємо, чи виконані завдання, які ми позначили на планшеті.
Якщо деякі або всі з цих завдань виконані, то рахуємо кількість очок і вписуємо їх у відповідну комірку завдання. Наприклад, дванадцять.
Далі за кожного неперекритого щура ми отримуємо мінус один бал.
Наприклад, у даному випадку у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять незамальованих щурів. Оці всі щури перекриті або скарбами, або котиками. Тобто ми пишемо мінус десять балів. І наостанок, за кожну каюту, на якій є хоча б одна незамальована клітинка, ви отримуєте по мінус п'ять очок. В даному випадку у нас замальована тільки одна каюта. Ось ця. Бачите, на ній немає ні однієї незамальованої клітинки. За всі інші каюти гравець отримує по мінус п'ять очок. Тобто за цю, за цю, за цю, за цю велику, за цю і за цю. шість незамальованих кают. Тобто мінус тридцять очок. Після цього ви рахуєте ваші плюси і мінуси, і ваш результат вписуєте в правому верхньому кутку вашого планшета.
Після цього той, хто набрав більше всього очок, перемагає. Ось і всі правила. Тепер ми хочемо розказати деякі нюанси і розказати про наші враження від гри.
По-перше, коли ви малюєте об'єкти на планшети, малюйте їх не строго по лініям, а трошки відступайте ближче до внутрішньої сторони. Наприклад, якщо ви будете малювати, от, наприклад, синього котика отак от, строго, потім, коли будете малювати іншого, вони будуть друг на друга налазити, і потім в кінці буде трошки незрозуміло, де один котик закінчився, де інший почався, де у вас пуста клітинка, де у вас не пуста. Тому намагайтесь малювати ось так.
А також можете ще внутрі котика отак кожну клітинку хрестиком замальовувати, і тоді вам більш зручніше буде зрозуміло, де який котик починається і закінчується.
Також будьте обережні, коли малюєте наступних котів.
Тому що попередніх котів дуже легко можна стерти рукою. Базово в грі не йдуть в комплекті ніякі гумки або губки, щоб стирати маркери. Але нічого страшного, вони дуже легко стираються звичайними паперовими сухими серветками. Ця гра грається від одного до шести гравців. Але я вам скажу, вона грається на одного гравця так само, як і на шість. Взаємодії в цій грі немає. Просто кожен мовчки собі на планшеті щось малює, і тільки в кінці гри ми рахуємо очки і міряємось, у кого більше, у кого менше. Але я не скажу, що це не цікаво. Сам процес гри доволі цікавий, що ти сидиш, цих котиків якось комбінуєш, намагаєшся замалювати всі клітинки, тут у тебе виходить, тут не виходить. На початку здається, що ти от не зможеш замалювати, що в тебе буде куча дірок і все буде погано. Але від раунду до раунду потихеньку загальна квар- картина складається і ну, дуже цікаво, як воно отримується, і дуже цікаво, як воно відбувається. Ярославе, а які у тебе враження від гри?
Ну, мені сподобалася гра, але на початку я гадала, що все пропало. Все пропало, люди! Ну, потім все розумілося, мені сподобалось. Рекомендую.
Це була думка від людини, яка в дитинстві не грала в Тетріс.
Я гадаю, що ця гра підходить людям, як- у яких в дитинстві був тетріс.
Або інтровертам, бо ви мовчки сидите, малюєте, і ніхто нікому не заважає будувати те, що йому подобається. А на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу.
А ви не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, писати невеликий коментар або великий.
Все, до нових зустрічей!
А ми пішли гладити котика.